Всім привіт! Мене звати Настя Побережна, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Це буде спокійний влог з моїх вихідних в Києві. Мені здається, що в мене навіть немає ніяких робочих задач, просто відпочити, відновитися, щось кудись піти, щось поробити. <laughs> А які в людей плани на вихідних? Кудись піти, щось поробити. Зараз субота, ранок. Буду зараз готувати собі сніданок. Хочу спуститися в пекарню за свіжим хлібчиком, собі придумала, що хочу зробити авокадо-тост. І в мене ще й такий подарунок стався, що мені раніше включили світло, ніж мали по графіку. І я зараз буду це робити на ліфті, а не пішки, що дуже приємно. Пішли. Покажу вам книжку, яку я вчора закінчила читати. Читала її доволі довго. Не скажу, що це прям якась захоплива для мене книжка, від якої важко було відірватися, але мені прям дуже сподобалася персона Софії Яблонської. Я ходила на виставку, слухала про неї, потім читала про неї багато. І тому мені було цікаво почитати цю книжку, хоча б через те, щоб поближче з нею познайомитися. І от мені здається, що якщо ви, наприклад, нічого не чули про Софію Яблонську, то не знаю, чи вам зайде ця книжка. Якщо ж ви вже нею цікавилися, то загалом раджу почитати ще і цю історію, щоб якось ближче з нею познайомитися, бо загалом, хоч я і не була в захваті від цієї книжки, але я не шкодую, що я її прочитала. Тому отаке. Тепер треба вибирати, що читати далі. Зараз я схиляюсь до того, щоб продовжити читати цю історію Фредріка Бакмана. Я читала першу ось ту книжку «Ведмеже місто», але, мабуть, десь рік тому. Потім вирішила взяти паузу і зараз думаю, що, мабуть, продовжу. Але я сумніваюся, бо вона така, ну, типу, не затишна, мила, а така трохи темна історія. Тому думаю, чи треба мені зараз в цей період, в цю погоду і в цей час починати читати цю книжку.
Ну, але, скоріше всього, почну, бо ще трошки я почну забувати, <laughs> що було в першій частині. В квартирі прям дуже темно через погоду за вікном, але я вам все ж покажу свій лук дня. У мене тут штани з екошкіри, звісно ж, бо на вулиці якісь калюжі. Це Діа-Діа. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що в мене на них є завжди мій промокод на знижку. Далі ось такий кардиган, це Чічі Коко. Дуже він затишний, тепленький, такий красивого такого кольору. Тут в мене сумка Думо, велика, зручна, вмістка. Тут лонслів, це кос. Часто його ношу, я думаю, ви його вже бачили в якихось відео. І взуття від Zara. Зараз мене щось його часто про нього запитують, але йому вже дуже багато років, може років 5, але там дуже такий прикольний квадратний носочок. Ще, звісно, буде зараз верхній одяг зверху, але поки показую вам ось так. І зараз ще вам покажу свій сьогоднішній аромат. Сьогодні в мене ось такі парфуми від бренду 13 Perfumes, це український бренд. І ось цей Bloody Valentine пахне як одна велика суцільна вишня. Наче це якийсь такий домашній вишневий кисіль, знаєте, як в дитинстві, або коли ви готуєте вишневий пиріг і ви на плиті ось так от помішуєте цю вишню заморожену, і ось такий прям супер вишневий запах, оце прям воно. До речі, якщо ви хочете спробувати спочатку з маленької версії, то є в них ось такі набори з мініатюрок, і тут цей Bloody Valentine теж є. Ну і ще одна вишенька на торті, це те, що в мене для вас є промокод POBEREZHNA, він даватиме цілих 20% знижки на всі товари бренду. Тому якщо ви хотіли щось давно собі в них замовити, то обов'язково нею скористайтеся, бо таку велику знижку по промокоду бренд дає лише один раз в період Чорної п'ятниці. П'ю цей фільтр за вас. Значить, cool story. Трошки більше, ніж місяць тому. Ми з Юлією, яка сидить зараз <laughs> власне біля мене, ходили на урок з чого?
Ой.
З гончарства, так? Називається? Так.
Мабуть.
І ми робили свої вироби, почекали місяць, прийшли, значить, їх забирати. Я не буду вам казати, що це за студія, але якщо ви будете, в принципі, шукати якісь варіанти майстер-класу, я думаю, що по інтер'єру ви її впізнаєте. Так от, прийшли ми забирати, значить. Це мій виріб. Я робила, задумка була така, що я хотіла зробити вазу, куди я куплю такий залізний кензан, і в мене тут будуть такі квіточки. Така красива буде композиція. І він мав бути чорним. Я не знаю, чи це видно на відео, але він коричневий. Будь ласка.
Ну да, доволі коричневий.
Видно? Я не знаю. Ну, можливо, на відео вам буде здаватися, що він чорний, але він реально прям такий темно-коричневий, такий шоколадний, в принципі, гарний відтінок. Але, ну, якби я покривала чорним. <laughs> Це велика різниця. І плюс вона покрита якось нерівномірно. Ну, типу, просто нерівномірно покрита. І вона виглядає некрасиво. І якщо ви, наприклад, знаєте, що у вас погано глазур покриває, ну якось попереджайте, чи попереджайте, що колір буде не той, чи зробіть іншу якусь глазур, щоб воно було не ось таке якесь неоднорідне. Тут воно ще тріснуло, я не знаю, чого воно тріснуте, але те, що ця ніжка, вона одразу тріснувша.
Ой, секунду.
Це тут моє НП. Ну, коротше, я прям розчарована. Мені не подобається.
Набагато красивіше вийшла, звісно, глазурь на моїй штучці. Давай покажемо.
Зараз ми покажемо Юлін варіант. Я вам покажу своє до і після. Той колір, який я наносила, він був такий темно-сірий. Мені казали, що він буде чорним, але мені не казали, що він буде коричневим, нерівномірно коричневим. Ну, ви бачите, не знаю, можливо, воно виглядає симпатично, але, ну, знаєте, мої очікування були такі високі, що я прям розчарована. Зараз ми покажемо Юліну. Значить, це, власне, Юля.
А це моя штучка. Це мав бути такий кінсан, який по задумці мав би ставитись в прям глибоку вазу, тобто його, в принципі, видно не буде. Но тем не менее.
Так, показуємо це чудове покриття.
Покажемо.
Типу, він мав бути сірим. І от такий от у нас чудовий <laughs> вийшов.
Ну, такий. Такий.
Ініціали видно, да. А сірий колір <laughs> трошки не видно. Ну, от, власне, ну що це? Ну, типу, ну навіть отут видно, що воно коричневе. Тут ну, не знаю. Я не знаю, я розчарована. Але тут ще є кав'ярня, і вона виглядає симпатично. Напишіть в коментарях, як вам.
Це саме дома.
Ми прийшли на другу чародійку. Я не скажу, що ми фанати першої чародійки, але ми підтримуємо думку журналу People, що Джонатан Бейлі найсексуальніший чоловік на цій планеті.
Але ми фанати.
І ми знаємо, на що ми йдемо.
Gay rights.
2 години, 20 хвилин. Минулий фільм йшов майже 3 години. Я пам'ятаю, що я там навіть подрімала, настільки мені було цікаво. Але я думаю, що в потрібні моменти я прокидалася. Цей трошки коротший, але все одно довгий, тому ми запаслися попкорном і картоплею, і чайочком.
Жарко.
Жарко. Ну що, на скільки з 10? Що, фільм чи фієр? Фільм спочатку. 7.
Ну, 6.
8. 8.
Та 6.
Це
А Фієра? Ну, 10 з 10.
8.
Чого?
А останні сцени 30.
Ну, останні сцени ми не будемо чіпати, а так? Ну, ми знали, на що ми йдемо, тому все, що ми хотіли, ми побачили.
Да. Да.
Я вчора бачила, що у Львові був сніжок такий красивий. І дуже сподівалася, що сьогодні він прийде до Києва, але не прийшов. Там так само темно, так само мокро, так само якесь болото. Ну нічого. <laughs> І ми дочекаємося. В мене завжди прям супер напружені стосунки з спортом. Мені дуже важко себе змусити щось робити, дуже легко знайти відмовки. Я можу ввійти в якийсь такий більш-менш режим, а потім в мене, не знаю, або щось станеться, або якісь місячні почнуться, або ще якась відмовка. І коли я збиваю цей режим, я потім можу дуже довго в нього <laughs> знову вертатися. І оце зараз, може, останніх тижня 2 чи 3, я вже не пам'ятаю, я кожного ранку, ну майже, якщо не встигаю зранку, то намагаюся ввечері, роблю розтяжку, що для мене просто велике <laughs> досягнення. Інколи додаю ще вправи окремі там на ноги, наприклад, чи на сідниці, на що в мене є <laughs> натхнення в той день. Але взагалі оця навіть трошечки активності зранку, я прям дуже собою пишаюся. Дуже собою пишаюся, бо мені це завжди прям супер важко дається. І в мене вже є улюблені розтяжки. Мої улюблені розтяжки – це там, де вони не говорять тобі нічого під руку. <laughs> Ну, тобто, взагалі, просто тільки така якась лайтова музичка на фоні. Вони показують тренерки перед тим, типу, що ми будемо робити. І потім ми собі спокійно, в тиші, вдвох це робимо. Бо я просто ненавиджу, коли ти щось робиш, а вона тобі якось по ходу пояснює, що тобі робити, і треба постійно дивитися на екран, щоб зрозуміти, що вона має на увазі. А так, коли ти бачиш наперед, що ти будеш робити, то ти собі, в принципі, розумієш.
І якщо вам цікаво, ну, ви зараз не зможете мені відповісти, чи вам цікаво, але я думаю, що я вам залишу в повідомлення, точніше, в опис до цього відео свої улюблені розтяжки. Вони beginner-friendly, бо я прям максимальний beginner, я взагалі не гнучка. І коли, наприклад, стоїть задача дотягнутися, просто стоячи, дотягнутися до підлоги, мої руки, ну дай Боже, за коліна зайдуть. Я вже не кажу про те, що дотягнутися до підлоги — це для мене якийсь high level. Я прям зовсім не гнучка. І оце такий, в принципі, beginner-friendly формат, де вони мовчать. В мене є один варіант на 24 хвилини, це коли в мене є більше часу. Один, там, здається, на 15 хвилин, коли в мене є менше часу. Це дві окремі тренерки, два різних канали. Коротше, залишу вам лінк, якщо вам цікаво. Загалом я сприймаю цей стретчинг, по-перше, щоб хоч трошки, можливо, потягнутися. А по-друге, щоб була якась така зарядка зранку, коли ти такий розтягнувся, трошки себе десь потягнув. До речі, це <laughs> ви можете подумати, чого я сижу з цим поясом від халата, але так я себе тяну. Коли десь там треба, наприклад, дотягнутися до ніг, я, очевидно, не можу дотягнутися до ніг, і щоб не сидіти просто, а якось себе все ж потягнути самостійно, я використовую свій пояс від халату. Такий лайфхак. Покажу вам свій сніданок. Тут в мене вчорашній хлібчик, я ще частинку собі підсмажила на сковорідці, інші всі порційно поклала в морозилку, щоб потім собі діставати, коли мені треба буде, бо я весь не з'їдаю. І тут в мене така намазка з тунця, яйця вареного, зелена цибулька, зелень, крем-сир, кунжута трошки додала і оцих таких білкових пластівців. Здається, все. Я вже пробувала, вийшло дуже смачно, смачного мені. З погодою там просто стало все ще набагато гірше, але я зібралася і виходжу, бо в мене скоро виключиться світло вдома. І замість того, щоб сидіти без світла, <laughs> власне, вдома і нічого не робити, я вирішила все ж таки вийти, пройтись, десь випити кави, почитати книжку. Я в тих же штанах з екошкіри, яких була вчора, бо сьогодні вони ще більш актуальні через дощ на вулиці. Ось такий маю новий пуховик. Якщо вам цікаво, звідки він, то заходьте в інстаграм, я там буквально недавно відмічала. І що? І все. Так не хочеться йти, якщо чесно, в цей дощ суцільний.
Бачила в сторіс, що сьогодні ще в Варшаві такий красивий сніжок випав, всі так тішаться, там такий Jingle Bells. А в нас прям листопад в усій його красі. Ну нічого, да? І ми дочекаємося. <laughs> Дощ, ой, боже, дощику, сніжку. І ми дочекаємося сніжку. Я прям задумалася, чи так сильно я хочу кудись іти, чи може побути вдома без світла. Не така вже й погана ідея. Недалеко я дійшла, але промочила свою ногу аж до шкарпетки. Вирішила повернутися додому, перевзутися і згадала, що в мене, власне, є резинові чоботи, і чого я перший раз їх не взяла. Я не знаю, я забула, що вони в мене є. А тепер вертаюся, щоб не ходити з мокрою ногою. Світло вимикає десь хвилин через 5-10, але я ще піднялася на ліфті.
Знаєте, що прикольно? А ця булочка називається Даніш. І загалом в Києві Даніш уже з'явився давно. А я пам'ятаю, що перший раз я про Даніш почула в серіалі «Дівчата Гілмор». Вони там купували каву і даніш, і мені тоді було так цікаво, думаю, якась така булочка загранична, якої в нас немає. І в нас вона з'явилася набагато пізніше, але отакий от в мене є про неї спогад. Тому зараз кожного разу, коли я замовляю десь даніш або просто бачу його в меню, я чогось дуже тішуся і постійно згадую саме дівчата Гілмор.
Мені там уже прийшло повідомлення, що скоро повертається світло, тому можна <laughs> скоро повертатися додому. Але сьогодні в Катімо вийшла нова колекція зимова, і мені сподобалася одна курточка пальто. Прийшла поміряти. Так, я не зняла її на собі, але покажу вам ось так от. Але це ML. Я хотіла би поміряти менше, і меншого поки поміряти немає. Тому покажу вам ось так. Ось цей комір можна зняти. Така от вона довга.
Загалом з продуктів, мені здається, в мене все є. Тому сьогодні ось такий кошик мінімаліста. <laughs> Чисто на вечір.
На цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Дякую, що провели ці вихідні зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво, ви змогли якось відволіктися. Я запрошую вас в свій інстаграм, де більше мене кожного дня, плюс я там публікую свої образи, якісь натхнення, щоб ви знали, що і як одягати цієї зими. І, звісно ж, запрошую вас в свій телеграм-канал з модними знахідками. Там з'являються нові колекції від брендів, якісь підбірки. Вже є прям файл з підбірками шапок, шарфів, рукавичок і підбірка з пуховиками і курточками. І скоро ще, спойлер, планую зробити підбірку різних пальт від українських брендів, не тільки від українських брендів. Тому запрошую вас. Дякую вам ще раз за перегляд і до зустрічі у наступних відео.